Ну і щодо розваг у нашому мутаку. Значить, все нормально, діти розважаються, дорослі теж. Як саме, спитаєте ви? Значить, для дітей є ігрові кімнати, просто купа різних ігор. Значить, для дорослих і дітей змішані, <laughs> так скажімо, забави, це аерохокей і настільний теніс. Є у нас також гірськолижна траса для дітей та дорослих окремо. Значить, ну, ми зазвичай катаємося на дитячій, тому що ми не впевнені у собі лижники, так собі я вам скажу. Значить, ці всі обладнання, це все лижі, якесь взуття. Боже, що це ще може бути? Шоломи, маски. Це все можна взяти безкоштовно у пункті там прокату. Тут є на території цієї, значить, можна взяти безкоштовно, просто сказати, що ти з мутаку для українців. І також є деяке знаряддя безпосередньо у нашому мутаку, то можна теж там брати. Значить, що ще є для дітей? Ці сані, господі, всі льодовики оці під жопу, що тільки немає. Взагалі-то дітям тут є як розважитись. І також ще додатково возять у басейн за попереднім записом. Значить, що ще є сауна, не пам'ятаю, казала чи ні. Ще нас тут час від часу <laughs> возять на концерти. Концерти такого плану, знаєте, як у церквах, але ну, то теж для загального розвитку корисно іноді <laughs> послухати. Значить, що ще? А, ще дуже вдячна, що нам постійно організовують якісь вилазки, ну, по місцевості, так скажімо. Значить, от, наприклад, теж на сьогодні, значить, якесь катання на санях, на великих, на лошадках, <laughs> на конях. Значить, і везуть людей також на якусь велику трасу, чи ведуть, чи везуть, не знаю, ми туди не записувалися. Будуть люди кататися на санях з великих гірок. Ми не стали ризикувати, скажу вам чесно. <laughs> Значить, ось такого плану розваги у нас у мутаку.